Сьогодні я пропоную розібратись, як розрахувати та пошити ось такий пишний під'юбник. Ви на каналі про косплей, я Кетсін, тут стібок за стібком створюється краса. Основа під'юбника у нас спідниця на півсонце. Тут буде лише один шов по спинці, попереду буде лінія згину. Верхній радіус дорівнює обхват стегон плюс 10, і ось це значення розділене на 3 чотирнадцятих. В моєму випадку 100 плюс 10 розділити на 3 чотирнадцятих 35 см. Ось тут цей радіус дорівнює 35 см. Довжина під'юбника дорівнює довжині спідниці мінус 2. У мене виходить 45 см. З основою розібрались, а тепер сітка. Ось у нас є основа. І сітка тут пришивається на 5 см нижче. Тобто довжина сітки становитиме довжина під'юбника мінус 5, 40 см в моєму випадку. Далі ми ці 40 см ділимо на 2, виходить по 20. Це буде значення верхнього і нижнього шару під'юбника. В цих місцях тканина пришита в згині. І також від лінії талії буде два шари сітки. Верхній шар в згині виходить 20 см. Тобто 20 множимо на 2, плюс 1 плюс 1 до кожної сторони припуск. Це виходить 42 см. Його довжина становить 3 метри. Такий відрізок потрібен лише один. Нижній шар в згині також 20 см. Але тут без припусків 1 см, так як нижче ми нічого пришивати не будемо. Виходить 40 см в висоту, а в довжину 12 метрів. Тут доведеться з'єднувати 4 відрізки довжиною в 3 метри. Таких відрізків треба 2. Фінальні два шари сітки, довжина яких дорівнює загальній довжині під'юбника, в моєму випадку 45 см. І довжина відрізку становитиме 3 метри. Таких відрізків також треба 2. Якщо поки не все зрозуміло, то я раджу додивитись весь процес шиття під'юбника до кінця. Тоді все, що ми рахували, стане наглядно видно. Після чого вже можна повернутись до розрахунків. Насправді там нічого складного, якщо зрозуміти систему. Не менш цікаве питання, а скільки ж треба тканини, щоб пошити ось такий невеличкий пишний під'юбник? Давайте рахувати. Погонний метр сітки становить 3 метри. Отже, один шматок довжиною в 42 см, 8 шматків довжиною в 40 см та 2 шматки довжиною в 45 см. Загалом виходить 452 см, плюс тканина для основи. Погонний метр 1,5 і завдовжки потрібен 1,6. Всі ці розрахунки з формулами, схемами та поясненнями оформила одним файлом та завантажила до себе в телеграм-канал. Посилання буде під відео. Тканину для основи під'юбника склала вдвоє. Ось тут йде лінія згину, а ось з цієї точки буду малювати радіус. Тканина у мене слизька, тому я попідколюю булавками, щоб вона не йорзала. І з ось цієї верхньої точки відкладаю радіус в 35 см в моєму випадку. Ставлю собі надсічки, потім можна або провести цілу лінію, або різати просто по надсічкам.
Далі від ось цього радіусу потрібно відкласти довжину спідниці. В моєму випадку це 45 см. Так, оп, 45 є. І ось такий результат ми маємо. Низ спіднички я обробила зігзагом, так само, як і бокові шви, так як оверлока я не маю. Далі я по лицьовій стороні роблю розміточку на 5 см вниз. Тут ми будемо прошивати основні шари сітки. І, в принципі, цю деталь можна залишити в спокої і переходити до сіточки. Тепер будемо нарізати сітку, погонний метр в мене 3, як я вже зазначала раніше. Вона у мене м'якенька. Чим жорсткіша буде сітка, тим пишніше вийде під'юбник. Креслити та нарізати тут максимально просто, нам треба прямокутні відрізки різної ширини, які ми нарахували раніше. Якщо пам'ятаєте з початку відео, нам потрібно було два відрізка довжиною в 12 метрів. Так ось це зараз треба зшити між собою відрізки по 3 метри, щоб отримати один відрізок на 12 метрів. Шириною вони по 40 сантиметрів. Саме тому їх там так багато, аж 8 штук. Шию я, до речі, зараз ось на таких налаштуваннях. Тепер нам це все необхідно відпрасувати, позгинав основні відрізки вдвоє. Ось так от, щоб воно виглядало по 20 сантиметрів. Ось. Одразу скажу, що це не дуже легко, тому що це сітка, яку погано видно, а потрібно позгинати що рівно, і доведеться вдивлятись оцю сіточку прозору, щоб воно все рівно було. Тому запасіться терпінням. Тим паче, що там 2 по 12 і 1 на 3 метри. Не швидкий процес. Ми вже майже дійшли до шиття, ще чуть-чуть залишилось. Беремо відрізок для верхнього шару під'юбника, який має бути один, і розподіляємо його булавками на 4 рівні частини. Отут центр, я помічаю його булавочку. Завдяки такому розподіленню великого відрізка на окремі ділянки ми зможемо більш рівномірно розподілити свої складки по всій спідниці. І зараз, після того, як розділили на 4 деталі, прошиваємо по лінії згину, отам, де ми запрасували, просто пускаємо пряму строчку, 4 окремі прямі строчки, які потім будемо стягувати. І те саме робимо з відрізками в 12 метрів, також пускаємо по 4 строчки. Тільки там нам не потрібно буде ділити відрізки на 4, вони там вже поділені, бо ми їх збирали, власне, з 4 різних шматків, і там є шви.
Отже, я все прошила, всі шари тканини, і тепер що потрібно зробити? Ось це верхній шар тканини, який всього 3 метри завдовжки. Він складений вдвоє, ось тут зверху, і прошитий. І виходить, у нас дві частини є. І на оці дві частини ми зараз будемо нашивати довгі шматки тканини. Можна його розкласти зараз, ось так, от, щоб він пряменько був, буде зручніше просто працювати. І далі, що ми беремо? Четвертинка звідси. Тепер я беру 1/4 нижньої частини, тобто у мене тут 3 метри буде. Ми закололи на початку, ми закололи в кінці. Тепер беремо і стягуємо ниточки нижньої деталі, та, яка от здоровенна, така, нам потрібно її стягнути до розмірів верхньої сітки. Більше корисної інформації про шиття вже є на каналі і ще багато чого цікавого буде, тож підписуйся, щоб не пропустити. Повертаємось до основи і розділяємо її також на 4 ділянки. Ось по лінії, яку ми накреслили на 5 см нижче від талії. Тепер потрібно сітку пришити до ось цієї лінії, саме верхню частину, по лінії згину, ось тут ми його розвертаємо, і пришиваємо по цій лінії згину до сітки. Ось так от ми позаколюємо зараз і пришиємо. Тут залишається по 10 см, щоб в кінці зробити зборку. І так як сітка у нас дуже здорова, а основа менше, ми робимо те саме, що й робили з ось цією сіткою. Зараз будемо стягувати кожну четвертинку ось цими нитками, які ми прострочили. Основну сітку я пришила, давайте дивитись, що у нас виходить. Це вниз іде. Залишилось ще два відрізка шириною в 45 см, тобто в довжину всього під'юбника. Зараз їх будемо пришивати. Беремо перший відрізок і по самому верху пускаємо пряму строчку на максимальний крок, щоб потім можна було стягнути. Ось цей відрізочок я вже стягнула по обхвату спіднички. Першу я вже навіть встигла наколоти. Я наколюю прямо на самий верх під'юбника. І друга буде наколюватись поверх. Я хочу одразу два зацепити і одною строчкою все прошити. Вивертаємо під'юбник на виворіт і зшиваємо центральний шов. І тепер ще ж зішиємо одразу сіточку докупи. Під'юбник готовий, тепер його можна вшити в спідницю або сукню, або вшити резинку і використовувати під'юбник окремо.